Зранку терористи з гранатометів, зенітних установок, кулеметів обстрілюють ремонтників, які мали лагодити водопостачання в районі Майорська. Про це новинам Першого розповіли у прес-центрі штабу АТО. За інформацією речника Леоніда Матюхіна, раніше бойовики самі попросили провести ремонт на каналі Сіверський Донець-Донбас. По допомогу вони звернулись до спільного центру припинення вогню, але сьогодні, як тільки бригада почала працювати, терористи почали обстріли. У штабі нам повідомили, на 12-ту годину бойовики продовжували атакувати. Під вогнем терористів на Донеччині не тільки Майорська, а й інші населені пункти. За словами речника штабу АТО Леоніда Матюхіна, бойовики не припиняють застосовувати важку зброю заборонених калібрів.
Саме з таких видів озброєння вони щогодини, як по розкладу, вели вогонь на Донецькому напрямку. Обстріляли Авдіївку, Опитне, шахту Бутовка, Красногорівку, Кам'янку, Старогнатовку, Піски, Водяне та Мар'їнку. Протитанковий ракетний комплекс обстріляв Гранітне.
Минулої доби терористи відкривали вогонь також по Лозовому, Кіровому, Ленінському та Луганському. Обстрілювали Щастя та Станицю Луганську. На Маріупольському напрямку з окупованої Саханки по Широкиному працювала артилерія нападників.